Всім привіт, друзі! На зв'язку психологічний подкаст «Розплутати себе». І темою сьогоднішнього випуску стала мотивація. Тут ви дізнаєтесь, як зрозуміти природу мотивації, підтримувати інтерес до цілей у складні моменти, розвивати звички, працювати без натхнення та оцінювати відповідність мети своїм бажанням. З нами на зв'язку також Алдоніна Марина Юріївна, кваліфікована спеціалістка в сфері психології та працює з дітьми. Тож, якщо ви готові, ми починаємо.
Знайомтесь, це Алдоніна Марина Юріївна, фахівець у сфері педагогіки та психології. Вона закінчила Краматорський економічно-гуманітарний інститут у дві тисячі десятому році, здобувши ступінь магістра педагогіки та практичного психолога. Її професійний шлях у сфері освіти розпочався ще до отримання диплома, і сьогодні вона має двадцятидев'ятирічний досвід роботи з дітьми дошкільного та шкільного віку. Хоча педагогіка завжди була основою діяльності Марини Юріївни, близько року тому вона почала глибше занурюватись в психологію. У своїй роботі вона допомагає дітям розкривати потенціал, долати емоційні труднощі та знаходити гармонію у стосунках із навколишнім світом. Її головна мета – створити довірливу та комфортну атмосферу, у якій кожна дитина почуватиметься почутою та зрозумілою. Вона переконана, що освіта – це не лише здобуття знань, а й емоційний розвиток, уміння виражати почуття та долати труднощі.
Запитання в нас, як працює мотивація зовні та всередині, і чому так важливо її розрізняти?
Мотивація, да, дійсно є зовнішня і внутрішня. Зовнішня мотивація, ну, як вам сказати, да, вона не завжди добра, ну, тому що вона спрямована, ну, так, на, на короткострокові завдання, да? Ну, наприклад, там, зробіть щось там, да, на оцінку. Ви зробили, да, у вас була мотивація, вам поставили гарну оцінку, але це не те, що ви б хотіли зробити. А от внутрішня мотивація, да, це те, що спонукає вас, да, робити із задоволенням, робити на результат. І вона найцінніша, можливо, да, тому різняться. От, то внутрішня мотивація, вона завжди вас приведе до результату і, ну, до кращого результату, скажімо так.
То що робити, коли оця внутрішня мотивація і цей як ніби інтерес, він починає знижуватись? І як от ви продовжувати виконувати роботу, незважаючи на цей інтерес, і не чекати, поки він знову з'явиться?
Ну, нагадувати собі, да, щоб Для чого ви це робите? Для себе, для когось, можливо, да, вести якісь записи, подивитись, да, і пропонується, да, якщо якась діяльність така серйозна, да, то пропонується завжди вести нотатки, якісь думки записувати, да, стосовно того чи іншого там діла. І таким чином, да, підтримувати інтерес, підвищувати мотивацію. Заглянули в нотатки, да? Угу, для чого я це роблю? Угу, тут у мене були такі думки, тому ж я це роблю для цього. І, ну да, заставляти себе, давайте так. Іноді приходиться себе змушувати робити це, тому що у вас є мета.
Розвивати дисципліну, правильно?
Так, да, да.
А як розвинути звичку працювати над досягненням своїх цілей, от коли нема натхнення? От ти сідаєш, у тебе нічого не виходить. Як це розвинути?
То треба змінити діяльність, да? Як ми казали там на початку, то чергувати, да, відпочинок, можливо, звернутися до якихось, ну, не знаю, книги там, да, джерела, де ви можете почерпнути якусь ідею, да? Буває таке, читаєш, навіть соцмережа буває. Навіть вчора. У мене четвертий клас, да, мені треба зробити з ними психологічну хвилинку, да, щоб мотивувати до навчання. Нічого не знаходжу. Встала, відволіклась, там, попила кави, сіла. І ось у Фейсбуці мені попадається, да, людина, яку я не знаю навіть. Просто її пост. Да, і там така вправа дуже простенька, ручками те, ручками се, якраз для діток, да, там восьми-дев'яти років, дуже чудово, і на ура ми цього, ну, ці завдання сьогодні зробили. Тому, ну, пошукати якісь джерела, да, порівняти, подумати, що саме ви хочете зробити. І, можливо, да, наштовхнетесь на щось, мотивуєте себе, знайдете нову ціль,
Знайти нову ціль. От як взагалі зрозуміти, от, чи, чи дійсно наша мета ця відповідає нашим бажанням? От е, іноді е, знаходиш якусь ціль і починаєш виконувати, а потім, ну, як вона відходить на, на задній план. От як зрозуміти, що це дійсно те, що нам треба, а, або це щось таке короткострокове і неважливе?
заглянути в себе для початку і зрозуміти, а що ж вам насправді треба. Да, як десь прочитала таку о, думку, да, ми, от, ну, кожен з нас, давайте там будемо щирими, да, хоче заробити мільйон доларів, да, І жити, не думаючи ні про що. Але, да, як колись там, да, задали питання, уявіть собі, що він у вас є. Цей мільйон доларів. Що ви будете з ним робити? Да? І тоді починаєш копатися в собі, а дійсно, чого ж я хочу? Ну, є у мене цей мільйон, і що я з ним буду робити? Тобто заглянути в себе, да, дійсно відшукати своє бажання, чого ж я хотіла досягти, чому я за це взялася, да, за свою роботу. Також вже казала я, да, вести завжди, вести нотатку, нотатник, да, ну, записи. І щоб так покращити, да, напрямок, треба замінити негативне налаштування. Да? Я не знаю, чого хочу, там у мене нічого не виходить, а змінити як? Я вчуся розуміти, чого я хочу насправді. Я зараз знайду ту ціль, да, яку я хочу досягти. Тобто, ну, позитивний настрой, все вийде.
А от з приводу мотивації, да, таке питання. Як мотивація змінюється під час досягнення мети? Чи змінюється вона в нас взагалі? Тобто як це, в принципі, працює наша мотивація?
Мотивація, я вже сказала, да, я там на власному досвіді. Шукаєш, да, ну, наприклад, як я, там шукаю психологічну хвилинку, вправу якусь для дітей. Да. Е, і, наприклад, да, я там, ну, що шукаю, да, яка у мене ціль, відволікти їх там, да, якось підготувати до навчання. І в процесі підготовки вправи я розумію, що у них завтра, ну, наприклад, там математика там, після моєї хвилинки, да, і їм просто-напросто треба е, сконцентрувати увагу, да, пам'ять, увагу, їхні когнітивні процеси, звернути увагу. Да? І я змінюю цю вправу, тобто або додаю, або щось там замінюю якесь завдання на те, щоб підготувати мозок для роботи на математиці. Спочатку в мене була мета їх там, да, ну, трошки розважити, давайте так, да, там тривожність, стрес зняти і так далі. Але ці ж вправи на увагу, на концентрацію, на пам'ять, вони теж знімають стрес, але ж і роблять свою добру справу у навчанні. Тому, да, може змінюватися.
Тепер можете, будь ласка, щодо мотивації, таку теж загальну думку.
Ну, пам'ятати, що мотивація – це наша рушійна сила. Тобто без мотивації жодна дія, да, ні в особистому житті, ні в професійному, ні в навчальному, да, не відбувається. Тобто ви для чого щось робите. І головне пам'ятати, для чого ви це робите.
Ми дуже дякуємо вам за увагу та сподіваємося, що вам вдалося хоч трошечки розпутати себе разом із нашим психологічним подкастом. До нових зустрічей!